Тут знаходиться наш котел, який отаплюється дровами. Ми його підключаємо зараз, поки тільки на ніч топимо, тому що тепло ще поки. Ну, якщо відключать світло, єдине, що не буде працювати, це тільки насос. А так, тепло у нас буде.
Маючи котел і запас дров за обігрів будинку взимку, жителька Кропивницького району Віта Романова не хвилюється. Каже, готова до того, що через масові ракетні обстріли України російською армією можливі відключення електроенергії та опалення. В погрібі зберігає запаси овочів та консервацію.
Є у нас картошка, є у нас консервація, все, що хочеш, у нас є, яблука є, цибулька, морква. Є у нас жир, ми робили, тушонки, ну ще не робили, тушонку будемо робити.
Запасів питної води не робила, має колодязь у дворі. Звідти насос качає воду. Коли відсутня електроенергія, набирає воду відром. На випадок відключення електропостачання користуватиметься саморобними свічками.
Ватка, наповнюємо баночку ваткою гарненько, потім заливаємо, ну, зараз у мене олії мало, заливаємо повністю оцю баночку олійкою. Потім берете отаку, робите, ну і просовуємо баночку отаку. І закручуємо, підпалюємо.
Каже, така свічка горітиме, допоки не закінчиться олія. Якщо відключать газопостачання, їжу готуватиме у дворі на саморобній плиті.
Хотіли купити генератор, він дуже дорого коштує, так що ми не змогли його купити. Такий генератор, як нам потрібен, він коштує 22-25 тисяч.
Що має бути у мінімальному наборі, який допоможе обійтися без електроенергії та теплопостачання, розповідає керівник Центру оперативної і тактичної підготовки Олег Ковальчук.
Це приблизно 10-20 звичайних свічок, щоб забезпечити світло в своєму будинку. Непоганий ліхтар або кілька. Повинен бути на акумуляторах, щоб можна було його постійно заряджати, і в принципі вистачає на 5-6 годин. Пауербанки або спеціальні зарядні станції. Газова горілка, звичайна, яка або туристична горілка, яка може надати вам можливість приготувати їжу не один раз, а на кілька діб. І, в принципі, бак з водою вистачить десь літрів 20 або 50.
Подбати про їжу, яка не псується, воду, теплий одяг, ковдру. Для освітлення можна використовувати гасові лампи. Для збереження тепла в помешканні затулити вікна ковдрами. Під час сну грітися у спальному мішку.
Ще один варіант, в принципі, такий я розглядаю для своєї квартири, це біокамін.
Біокамін на етанолі дає тепло на кімнату до великої навіть зали. Можна обігріватись при низьких температурах і буде, в принципі, нормально.
Також радить не забувати заряджати павербанки та інші зарядні пристрої, коли є електропостачання. Це дозволить бути довше на зв'язку. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
А на них можна і чайничок поставити, туристические, проще.